У нас був будинок великий, була в кожного своя кімната. У мами своя кімната, в сестри своя кімната, в мене своя кімната.
Коридор. Кухня. А, а. Здесь была кухня. Следы пооставались.
І коли почався обстріл, коли обс... почав обстріл, обстріл хати, я на Дениса лягла. Я зібрала чемодан. Це так смішно було. Я зібрала чемодан. У нас був великий чемодан, з яким ми подорожували. А потім я вже зрозуміла, якщо щось буде, то я не встигну взяти чемодан і дитину. І я приложила документи в обичний рюкзак маленький. Тоді вже я, ну, як ми вже тікали з, горіч, з гарячої хати, як горіла в нас хата, то, на, то і чемодан згорів, я навіть його і не встигла взяти. Майбутньому плануємо, там у нас є місце, старий хлів, переробити його під кімнату, тому що орендувати, ну, дуже дорого. Сили і фінансово дуже багато, щоб зробити кімнату, де можна проживати, проживати з дитиною і плюс ще й з новорожденною дитиною, з маленькою. Надо утеплити, тому що йде зима, це нереально буде з дітьми.